Говорячи про найрозумніших українців, ми не можемо обійти стороною людину, чий розум, відважність та стратегічне мислення щоденно допомагають нашій країні боротися проти тероросійської агресії та повертати наші території. Головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний. Його називають одним з найбільш відкритих генералів, який розуміє проблеми солдатів і молодших офіцерів. Валерій Залужний є представником українських вищих офіцерів, які ніколи не служили в радянській армії та не вчилися у її навчальних закладах. Тому совкова військова модель для Залужного є зовсім чужою. Він, як учасник бойових дій на сході України, позитивно ставиться до оновлення особового складу молодими людьми та відходу від радянських практик. Одним з його перших кроків на посаді був дозвіл військовим на фронті відкривати вогонь у відповідь по окупантах без узгодження з вищим керівництвом і позбавлення